Є дійсно цікавою для дослідників української літератури?
Ну, вона цікава насамперед тим, що так, як він працює, ніхто більше не працює. І він настільки різнобічний, не повторюється. І на сьогодні його творчість – це 10 циклів. І кожен з них має свій голос, своє якесь спрямування, не схоже, його не можна перетасувати як колоду карт. І просто дивуєшся, звідки в одній голові береться стільки різних сюжетів.
Скажіть, скільки часу пішло на власне працю над цією книгою?
Дуже мало, півроку. Це було державне замовлення, воно несподівано на мене впало. І треба було десь на початку 12-го року до листопада закінчити цю книжку. Вона ще навіть не починалася. Тому, ну, поталанило в тому, що я був у матеріалі і на дачі, і я закрився, більше ніщо для мене не існувало, а втомився, пішов під душ на городі, втомився, пішов там садком походив, і знову за стіл, аж поки я вже знаю, коли починає нудити тебе, все треба все кидати і зробити перерву. Ну, в принципі, якось воно так склалося, що кажуть, книжка вдалася. Так що.
Що найцікавіше, на вашу думку, є в творчості Івана Марчука? Що його вирізняє з-поміж?
Ну, найцікавіший його цикл, найширший – це «Голос моєї душі». Він буде продовжуватися, скільки працюватиме Іван Марчук. Це стан душі, це якийсь незвичний погляд, погляд з підсвідомості, захмарності. Він дивиться на людину, бачить, яка вона маленька, яка вона приречена, яка вона залежна від світу, від всього, що її оточує. І тим він цікавий. Коли він його починав, то він просто десь вкладав себе, вкладав всю свою душу. І, в принципі, цей голос його душі, і він досі відчувається.